Привіт! Сьогодні ми з вами будемо пробувати проходити level Geometry Dash, який я сам зробив. Во, подивіться, тут е, комбо один це легкий, комбо два трохи посложніший. Neo Sonic Demon е, мій е, тр- ще е, ск- е, складніший експеримент, е, це там я роблю всякі фігні. І во, Neo Sonic Demon два. Починаємо. Зараз, хоча ні, я вам покажу, як, який він. Вот тут починається. Ко. Коротше, просто дивіться. Тут лише одна монетка. На цьому левелі. Я його сам зробив. Ну добре. Sell on. Ох. Одразу з самого початку починається екстрім. Я його е, ще не можу щось виложити. Підскажете мені, я в кінці цього відео е, покажу, що як. Чого в мене, коротше, не виходить. Ну як чого? Що я, типу, нажимаю виложити, а у мене щось не виходить, пише якусь фігню. Коротше, підскажете в коментах, що треба робити. Чесно, будь ласка, підскажіть, а то я не знаю. Зараз покажу, наскільки. Я його пройшов вже на вісімдесят відсотків. Ох. Стрімчик. Блін, там перевернутий самольотик, я забув. М. Коли я його виложу, то я вам скажу код. Надіюсь, це відео у мене залетить, а не як завжди три чи скількись там переглядів. Блін, опять на тому самому місці. До речі, ось цей звук я був, коротше, один level проходив. Ну як проходив? Пройшов його там на пару процентів і музику був собі закачав з нього, щоб грати з музичкою. І ось я її сюди поклав.
Блін, опять на цьому самольотку вічно здохаю. Може, цього відео вийде друга частина. Або буде ще, крім ось цього левелу, проходити, наприклад, комбо один чи комбо два. Блін, опять. Ой. М. Одразу кажу, я не про, я просто цей левел багато грав. Ну як багато, я його нині зробив. І оцініть цей левел в коментах від одного до десяти. А то я це і старався левел робити. У мене завжди виходила якась какаха, а зараз вийшло хоча б то трошки екстриму. Правда, це не якийсь там демон з всякими спецефектами, а лише умів, то зробив. Зараз його, може, після цієї спроби трошки. А, ні, не треба. Я хотів його зробити легшим, але. Блін! Ах. І, будь ласка, оцініть цей левел від одного до десяти. М. Моя мрія, щоб цей левел пограв хоча б якийсь ютубер по ГД. По Geometry Dash. І, с- оціни, і пограв його на відео. Якщо таке буде, то і я це не увиджу відео, а ви увидите, то скине, то чекайте. Коротше. Не знаю, чи то можливо в Ютубі, бо я таке ніколи не бачив, але якщо таке можливо, то скинете то відео мені в коменти. Чи то не може. Або просто скажете назву того відео, і я його сам подивлю. Блін, опять на цьому місці.
Ах. Ура! Блін! О, я опять здох на тому місці. Але я вже цей левел став ліпше проходити. І. Ой, опять. Ах. Коротше, коли я ще не знімав відео, і я цей левел проходив, то я вічно вмирав там. Там, де я тільки що недавно. Ось тут. Це друга частина першого левела, бо перший був коротшим, ніж другий. Другим я зробив. Другий, коротше, левел я зробив довшим. Блін. Хотів монеточку забрати. М. Йой, опять. Не опять, а знову. О, нарешті. А, запоров. Але я сильно запоров. О. Опять. А підскажіть, що е, Титане, це такий ютубер по Geometry Dash, що знімає відео, а то я ще не. Бо я його колись давно ще дивив.
Якщо ще знімає, то можете, будь ласка, йому писати під відео, коли я виложу ось цей level, щоб він його попробував пройти. І я з вами буду писати. Але напишіть ще в коментарях моїх, е, чи. Ай. Чи він ще знімає. О, блін. Як я так? Йо, я подумав, що це е, інакше ти попутав і типу хотів літати, як в самольотику, але то не самольотик, я забув про це. Що? Ай, блін. Опа. А. Що? Я просто не розумію, як цей level пройти. Я його ніби був проходив, тільки не в такому режимі, а за, е, в настройках. А. Та блін, м, ну чого? Коротше, екстримчик. Включаю режими суперсильного демона. О, режимчик! Блін. Ну чого? Ну, Geometry Dash, ну будь ласка, я тебе прошу. Ти найліпша гра. Можна зараз цей спроби я пройду його. Ах! Я нечайно нажав, ти вмер від об шипи. Хм. Коротше, я зараз же попробую зажимати на таких моментах, там, де я був тільки недавно здох. О! Ні, я тут не можу. Ось тут можу.
Що я не нажимав, чесно? А. Що? Ай. Давай. Просто піднажми трошечки. М. Я просто не розумію це. Цю гру. Ні, але я вже цей level, мені здається, що трохи краще став грати. Що? Чого ти впав, гівнюх? Що? Ну блін, чого ти стала типа нижче? Я не розумію цей баг. Коротше, це просто буде фішка у мого левелу. сто вісімнадцята спроба? Серйозно? Йой. Але я довго його проходжу. Ой. Коротше, йдемо пробувати. Ой, не то. Е... Йдемо про. Ой, н- та блін, опять не то. Йдемо пробувати ось це. Я не розумію, в мене цьому. Коротше, знову. Що? Та що?
У мене ось ці є. Тренувці завжди сі збиває, і я нічого не можу нормально зробити. Просто нічого. Во, наприклад, зараз. Що я зараз в цій обуцауці тобі пройшов цей сплят, а в цьому не можу. Давай зараз пройдися. Пройди. Ні! Блін! А! Є! У! У! Нарешті! Я думав, що це треба буде за той. Коротше, дивіться. Я во. Хочу виложити відео. Наприклад, ко- ой, е, level. Кород- Кладу собі сложність, і мені ось така фігня пише. Скажіть мені, з цим це, з чим це зв'язано? Будь ласка, я вас прошу. Дуже сильно напишіть в коментарях, з чим це зв'язано. І тоді я виложу це ві... цей level. Одразу для вас я тут напишу його код. Ось цей код. Зараз знову пробуємо. Знову не можу. Ну добре, зараз е, попробуємо. Во, дивіться, я вам покажу комбо один. Це був перший level, який я робив. Во, дивіться, тут тако, типу, всі починає. Видите? Тут музику я просто так був е, оту поклав зараз. Вот тако. Давайте попробуємо його пройти з першої спроби. Е, Це все не рахує. У мене тут просто. Во. Тут був ось такий баг, я вже в ось цьому левелі тільки другій частині це ісправив. Тут, коротше, купа багів. Навіть монеток нема.
Я зараз його пройду. І ось тут е, зараз буде перевернутий самольотик. І ось ця фігня, яку я проходжу з спроби. Зараз, але зараз я вам покажу ще во, комбо два. Але важче вже. Цей баг я і справив. Шипи тут понакладав. І музика інакша. Під таймінги. Ця музика деколи підпадає під цей level, під таймінги його. Во, зараз буде самольотки і музика. Е, там шипи я поклав, бо там, коротше, був один баг такий, що я його ж там. Коротше, просто був баг. Не знаю, як вам його ще пояснити. Я тут вже є монетки, ось цю монетку неможливо не забрати, бо я її тут по приколу поклав. В першій версії Combo два е, я ось ці фігні зверху, там де ось, ось цю, типу, що треба зажати, був не поклав у них шипи, але потім передумав. Ах. Коротше, я знаю, що ви нічого не поняли, але вам дуже інтересно. Так що просто я буду ось цей level, блін, пробувати його пройти. Не бійтеся, я його зараз, може, з цієї спроби вже пройду. Коротше, якщо це відео різко обірветься, значить, у мене просто не стало пам'яті. Опа, опять забрав цю монетку, повезло. Нарешті. О, во, видите? Тут така е, слабонько. Тут е, може показатися, що це кінець, але ні. Ось це зараз буде тут кінець. Оп, оп, оп. І самольотка. Все. Я ось цей level пройшов. Добре. Підскажіть, як ви виложити відео? Ну і добре, коли це вже відео я йду викладувати, всім пока, до нових зустрічей.